Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає всіх і пропонує до вашої уваги Renault Master, 2019 рік покупка, 18 рік реєстрація. Завезений автомобіль на фірму, 8 палет, тентований, 2,3, 120 кВт. Спереді 3 місця, спальник, кондиціонер, мультируль, електрозеркала, електропідйомники, круїз-контроль, слизька дорога. Так, відкриваємо капот. На даний час двигун заведений, чисто м'яко працює, ніде не грюкає, не стукає, масло не кидає. Зверху царапин, корозії по автомобілю немає. Рама ціла. Передня гума відсотків 40-50. Задня також відсотків 40-50. Тент цілий, не порваний.
До речі, для неї спродюсував знаменитий шотландський діджей Келвін Гарріс, і він казав, що дуже урвався, перебуваючи з Кайлі в одній невеликій кімнаті.
По підвісці питань немає. Машина м'яко їде, не грюкає, не стукає. У нас постійно різні автомобілі, і червоні, і білі, і сині. Телефонуйте, ми підберемо те, що саме вам потрібно. У нас від 8, 10, 9 палетні є автомобілі. Дякую, що дивились. Всім здоров'я, до зустрічі.